Волонтерський штаб ЛАД працює, передаємо допомогу військовим, вантажимо в ліфтову деякі позиції. Дорогі українці, черговій військовій частині передаємо гуманітарну допомогу.
Е, Передаємо оргтехніку, дякуємо Асоціації українців в Північній Німеччині, постільну білизну, дякуємо Фінляндії, а також ковдри і подушки. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Допомагаємо сьогодні двом військовим частинам, відгружаємо гуманітарну допомогу. Погрузка каміна для військових. Чергова військова частина забирає гуманітарну допомогу, вантажать каміни. Клуб України в Данії.
Збираємо чергову допомогу для однієї з місцевих військових частин. Нагадуємо, що ми підтримуємо більше тридцяти п'яти військових частин. Все буде лад. Слава Україні!